Passat B п'ять. Приїхав клієнт, каже, зчеплення під самим верхом бере. Сів, да, кажу, тут таке ощущення, що вже пускаєш педаль, аж тільки-тільки тоді їде. Коротше, зняли вже ми коробку, зняли зчеплення. По дорозі, поки знімали, ще дві подушки знайшли. Коротше, показую. Одна подушка, ліва, відірвана, але прикол в тому, що вона ще оригінал. Подушка оригінал, подушка з другої сторони. Так само оригінал. Порвані дві подушки, але вони по оригіналу. Підшипник вижимний. Болт, жуй тихіше. Покажи нам. Обід. Жує навіть не, і не це. Іди помагай. Коротше, е, вижимний. Гуде. Не знаю, чого е, поставили на двісті двадцять восьму корзину двісті десятий диск. Вон скільки можна ще було, щоб більше брало. Так само вироботка пішла на маховику. Маховик двох мас іде. Е, показую. Ось така вироботка тут. Закльопочки. Хоча спокійно можна було ставити двісті двадцять восьмий диск. Він і є такий двісті двадцять восьмий, а не двісті десятий. Зараз клієнт е, вирішує, ми рекомендуємо йому зразу міняти з маховиком, бо на маховику вже вироботка пішла. Так зібрати не так легко виходить, щоб окремо взяти корзину двісті двадцять восьму таку саму і окремо е, диск. Получається весь комплект сім тисяч, якщо брати без маховика, а по окремості май, майже чотирнадцять, якщо брати окремо от те і те. Це без, без вижимного. Коротше, зараз клієнт думає, е, з маховиком виходить вісімнадцять, майже дев'ятнадцять тисяч комплект. Іде з двохмасовим маховиком на цю машинку. І так, збираємо далі.